Розглянемо процес завантаження та встановлення програми Ultimaker Cura, слайсера три D-моделей для три D принтерів. Відкриємо браузер і перейдемо на офіційний сайт програми. Можна ввести сайт програми ultimaker крапка com, але щоб не запам'ятовувати назву сайту, можна легко знайти через пошук. Тобто в рядок пошуку чи в адресний рядок вводимо слово Cura. І саме перше посилання це якраз є на офіційний сайт програми ultimaker крапка com. Ось тут вибираємо Software і завантажуємо останню версію програми. На даний момент це версія п'ять один один. Бачимо, вона безкоштовна. Вибираємо Download for Free і свою операційну систему. У мене Windows, я Windows і вибираю. Відкрилося вікно збереження файлу, де вибираємо, куди буде завантажений файл. Якщо у вас дане вікно не відкрилося, то за замовченням зберігається в папці завантаження або Downloads, або загрузки, залежно від мови інтерфейсу. Я збережу на робочому столі, щоб довго не шукати. Вибираю Зберегти. Файл збережений. Браузер можна закрити та запустимо інсталятор подвійним кліком лівої кнопки миші. Тут все просто, вибираємо Next, далі згодні з умовами I agree. Якщо бажаєте, можете вибрати, куди саме буде встановлюватися дана програма. Я нічого змінювати не буду. Зверніть увагу, що для даної програми потрібно досить багато вільного місця, аж один і два гігабайти. Next, далі Install. Процес встановлення може зайняти деякий час. Встановлення завершено. Якщо ми залишимо ось тут прапорець, значить зразу відкриється програма Ultimaker Cura. Натискаємо Finish. Запускається програма. Розпочинаємо перший запуск, натискаємо Get Started. Згодні, Agree. Тут у нас Next. Вибираємо Skip, не реєструємося. І ось тут потрібно додати принтер. Дане вікно пропустити не можна, навіть якщо у вас немає зараз три D принтера. Можна вибрати три D принтер з запропонованих, але швидше за все вам все одно потрібно буде потім його додавати вручну. Через це вибираємо будь-що, наприклад, ось це, натискаємо Next.
Фініш. Бачимо зараз інтерфейс програми англомовний. Виберемо Preferences, Configure Cura. І ось тут можна змінити мову. Української, на жаль, немає. При бажанні можете вибрати якусь іншу мову, але для того, щоб змінилася мова інтерфейсу, програму потрібно перезавантажити. Бачимо, написано вже на російській мові. Якщо вам потім потрібно буде додати принтер, то вибираєте настройки, настройки Cura, і ось тут вибираєте принтери і додати новий. І ось тут те саме вікно, що було спочатку, але вже на російській мові. Програма встановлена. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!